Якщо все піде за планом, британська співачка-сопрано Сара Брайтман стане наступним космічним туристом. До Міжнародної космічної станції має доправити російська ракета-носій «Союз» у 2015 році. За подорож співачка заплатила 30 мільйонів фунтів або трохи більше 35 мільйонів євро. Космічні плани співачки рекламують її новий альбом «Dreamchaser» або «Мисливець за мрією».
It's called Dream Chaser for a reason, in that I have been really chasing a dream since I was a little girl, and the idea of exploration and space, and finally that may be coming to fruition.
Альбом називається так, тому що я справді ганялася за мрією про відкриття та космос, ще відколи я була маленькою дівчинкою. І, можливо, ця мрія нарешті здійсниться. 52-річна співачка нещодавно відвідала Росію, де після докладного огляду їй дозволили тренування у центрі підготовки космонавтів у Московській області. Брайтман сподівається стати першою професійною співачкою, що запише сингл у космосі. Поки що вона рекламує свій новий альбом.
I am your sadness, and I am your fear. I am restless. I am your dream. As well as having a beautiful soundscape that suggests space to us, it also suggests other things to do with hope and humankind and all of those warm feelings that we get when we think about the universe.
Окрім прекрасного звучання, що ніби занурює нас у космос, в альбомі є надія та людська доброта, та всі ці теплі почуття, які сповнюють нас, коли ми думаємо про Всесвіт. Як посланець ЮНЕСКО, співачка сподівається, що її космічні подорожі надихнуть молодь займатися наукою. Нещодавно з'явилися чутки, що росіяни можуть відкласти політ співачки. У будь-якому разі до космічних мандрів ще є час. У червні 2013 року Сара Брайтман вирушає у світовий тур на підтримку нового альбому.